Несподівано, я навіть не очікував, прийшов до мене контроль. І дивіться, контроль сразу получив взятку. Я їм сливою цьому контролю рот закрив, щоб вона не бурчала. І вже каже: "А що ти так викорчовуєш?" А то вроді би вона перший раз побачила, що я так викорчовую.
Перший раз.
Здрасте, я тебе розказував, всегда так корчую. Сразу то обрізав, я ж людям розказував, вже не буду повторяти. Приятного смаку вам.
Спасибо. А ти відосик знімаєш, да? Про юку?
Ну, ну, а, а, а що я зараз, зараз зроблю, як ти думаєш?
Ну, мене знімаєш.
А е, тебе, <laughs> якщо тебе знімаю, то це не відосик. Ні?
Ні, я за юку питаю.
Я все трошки знімаю.
Що?
Про все трошки знімаю. І про тебе, і про юку, і про бур'яни оті, що всі.
Де ж ти їх, ти бур'яни бачиш?
Оно, оно, ди- я людям покажу, дивіться, зелене поле. Ти бачиш? Не топчися. По бур'янам затопчеш, я потім.
Ні, я прийшла подивитися гладіолус.
А воно к- коричневий скоро розцвіте.
Так він уже воно росте.
Да, да. Контроль. Видиш?
М.
Прийшла вона посмакувати таку ігрушку. Знає, що вона через два місяці, <laughs> дивіться, яка смачна. Через два місяці вона п- достигає.
Ох і гидотна.
<laughs> Ну, так, і що ти хочеш? Через два місяці приходь.
Спасибо, через два місяці їх тут уже не буде.
Ну то все одно приходь. <laughs> Ці ж вони ще зеле- зелені, як бубона, вона хотіла.
Хорошо. Піду лучше сливку ще собі візьму.
Ну піди, піди, щось контрольор обідився, що зараз мені наганяє буде давати.
М.
Піди сливку.
Ой.
Ти що, не танцювалася тут?
Та натанцювалася, каже Валера, бур'яни. Я дивись, у яких білих тапочках у тебе на городі ходю. Які ж бур'яни тут.
По пояс бур'яни, он дивися.
Ну, якщо сьогодні-завтра не висипаєш, то післязавтра будуть по пояс.
Ну вони ми- миттєво, я ж не буду, миттєво ростуть. Миттєво. Ладно, давай, не відвлікай, ти м, прохожа?
Прохожа.
Ну проходь, проходь уже.
Проходь мимо, йди туди, на Оса...
<laughs> Да, да. Іди вже восвояси.
Осіпенка, на Осіпенка туди шуруй, да?
Да, да. Бо вже сонечко заходить, мені ще багато роботи.
А мені ще далеко йти.
Ну ти засвітло ж. Оце ж я й переживаю, щоб ти засвітло дійшла.
Ну, тоді піде.
А ні, вже постой, може, хтось украде.
Ой, я тебе умоляю.
<laughs> А потім,
Якби ще молоденька була, може б хтось би і вкрав, а старуху кому я нужна?
да, а вдруг попутають, а потім ще приведуть та ще й з доплатою. Ось я ж вигаду.
Та ще й скажуть, плати гроші.
Ні, ні, вони заплатять. <laughs> Заберуть назад з доплатою. Оце я розбагатію.
Не кажи, Валера.
Ну, хорошо, добре.
Добре.
Я вже цей народний контроль додому, ну то щось він так не швидко йде, так медленно.
Вол... Волнірує тебе, да?
Да волнірує мені ж воно, дивиться, вже сонце за, за обрій. Ну, зараз темніє, що ж я тут, тут розвлікаловка мені. Я сюди ж не віддихати приїхав. Вона мені язика показує. Іди вже.
Іду, дай мені сливку, і я
Ні, ну дай їй сливку. Сливка по носі б'є, так важко зірвати.
Ні, я хочу
А вона хоче ту, що вище носа.
стигленьку, стигленьку типу така.
Стигленькі всі на верхотурі, а на верхушку, верхушку вмієш лазити тільки ти. Я боюся. Бо по деревам ти ж у нас спеціаліст лазить.
Ну, останнім часом ти.
Пока, показати тобі, он, бачиш, де спілі?
Та бачу.
Он туди. Все, пока.
Так, все, чумаченчику, давай, пока-пока.
Слава, слава Богу.
Я сьогодні холостая, так що куди хочу, туди і лечу сьогодні.
То я теж холостой.
Холостой.
І давай бігом, бо це... Бо може ж я спішу.
А, ти спішиш?
<laughs> Да.
А я тобі завжди кажу, Валера, спіши медленно і скрізь завжди вспінеш.
Господи. Ти вже йдеш?
Іду.
Щасливого путі. Так не, медленно ти ж йдеш.
Ну все, знаю.
Ти знаєш дорогу? Вам туди.
<laughs> А якщо я туди?
А, ну то щоб я не бачив.
Ладно, давай, пока-пока.
Пока-пока. Диви, не спіши, під ноги дивись. Пока.
Хорошо.
Всім привіт. <laughs> Як в одному місці наведеш порядок, в другому заростає. І так ціле літо не, не вспіваю то там, то там. Все, пройшов дощик, було чисто. І буквально за півтори суток, дивіться, як усілось ковриком. Це я до себе на свою усадьбу прийшов. Там порядок, тут запустіння. Надо сьогодні наводити порядок тут. І як тут уже цвітуть гладіолуси, теж позаростало. Держалось, держалось добре, а після дощика все пішло. Юку треба пообрізати, до сих пор не обрізав. Стерчаки ці, що поцвіталися. Запустив я трошки тут, не вспіваю. Раніше на все часу хватало, а зараз вроді би і не сидиш, а часу не хватає. Так, зараз попрацювати крепко тут треба. Тут яблучок вітер поназдував. Ну, це смачнюще яблучко, яке впало, розбилося яке. Це моя мама дуже їх любила. Вони такі пахучі, смачні.
Червоненькі теж треба повизбирувати. Так що бур'янів тут ого-го. Треба посапати. А тут і, і сливки насипалися теж. Багато. О, бачите, який врожай. Смачна сливка. Які гарні. Багато наздувало. Ну, будемо зараз працювати і наводити порядок кругом. Трояндочки вже поцвіталися, не цвітуть. І тут у трояндах бур'янець. Все, є над чим попрацювати. Запустив я трохи. Ну нічого. Не скучно буде. Ну, а зараз буду розбиратися з юкою. Дуже гарно вона цвіла. Радувала своїм цвітом нас. Ну, а таке тепер має такий неприглядний вигляд. Посохла, негарна. І треба її оці штурпаки убрати. Вона як деревина. Ну, раніше я що робив? Опилював отак і залишав. Ну, а зараз я з нею поступаю радикально. Оце повністю вирубую. Беру лопатку, там підгинаю, підгинаю отак і це повністю вирубую. Тому що як оставляю пеньки, я залишував раніше, вони потім починають з часом гнить і негарно виходить захворювання. І тому я тепер за допомогою отакого інструмента під корінь її вирубую, щоб вона не гнила. І потім вона одростає і знову радує своїм цвітом. Ну, зараз цим і займусь. Ну, ось таким чином все виходить. По початку мені було жалко так робити, але ж потім на, на наступний рік, там, де пеньок залишається, воно робиться гніє, як квашня, розповсюджується захворювання.
То я таким чином, нічого страшного, тепер не жалко, воно одростає дуже швидко. І на цьому місці ось сюди я вирубав, от того корня будуть нові паростки. І буде все добре. Зараз я те, що залишилось, його залишилось ще багатенько, буду вирубувати далі. Такі. Ну, я так роблю. Звичайно, може це не по правилам. Ну, а оце отак вона може квітнути другий раз. На оцих одростках виростають. Ну, вони виростають невисокі, оце такі невеличкі пагони. І буває, якщо це оцей зрізаєш, буває в, в кругову їх багато паганів виростає і вона цвісте. Ну, тут один. А колись я насчитав, було штук шістнадцять. Ну, вони трошки менші були, і це вони висотою десь сантиметрів по десять. І маленькі квіточки є такі. Ну що, з юкою я розібрався. Повирубував, бачите, вже другий вигляд вона має, без штурпаків дерев'яних отих сухих. А тепер оцю щетину. Ну, а цю щетину треба сапати, згрібати, потім знову сапати і обратно згрібати. Ось такий бур'янчик, що руками зараз його не вирвеш, не вищупаєш, він дрібний, а при сапаті він буде знову рости. Ну а контрольний вистріл буде завтра, через сутки. Знову треба буде прийти, щоб не залишалось, не залишиться, знову його зрубати. То такий у мене технологічний процес зараз буде. Зійшов гарно, браво. Як килим.